Слава Ісусу Христу! Так часто люди питають, а куди дивиться Бог, адже стільки багато зла та страждань на землі. Але маємо зрозуміти, що не Бог є винуватцем наших земних страждань. Коли ми не йдемо в неділю до храму, щоби вшанувати Господа, коли ми живемо в гріхах, коли ми пиячимо, коли ми крадемо, коли ми живемо в блуді, коли ми чинимо аборти і так далі і тому подібне, хто нам винуватий? А ніхто, ми самі, бо ми самі своїм стилем життя, своїми гріхами, немов би відштовхуємо від себе Бога, кажемо: Боже, Ти нам не потрібен, ми живемо своїм життям, ми знайшли свою насолоду в гріхах. Маємо зрозуміти, що Господь бажає нас врятувати, але без самих нас Він не може це зробити, бо Він дав кожній людині з великої своєї любові право власного вибору. Тому маємо, дорогі, наблизитись до Бога, наблизитись до святого життя. І тоді Господь дуже-дуже швидко прожене всіх ворогів нашої землі. Наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас, пише святий апостол Іаків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.